Вітаю! Ви дивитеся телеканал РАІ, у студії Богдан Горук, і це новини Прикарпаття. Сьогодні розкажемо про робочий візит уповноваженої президента з питань безбар'єрності, освітянський форум у Коломиї та де на Прикарпатті готуються до ярмарків. Починаємо. З робочим візитом на Івано-Франківщині побувала уповноважена президента України з питань безбар'єрності Тетяна Ломакіна. Вона відвідала медичні заклади області та перевірила, як у регіоні впроваджуються стандарти доступності для пацієнтів, зокрема військовослужбовців і ветеранів. Докладніше про її поїздку у сюжеті Яни Лазорик.
Рівний доступ до медичних послуг. Івано-Франківськ відвідала уповноважена президента України з питань безбар'єрності Тетяна Ломакіна, щоб перевірити медичні заклади на доступність та інклюзивність. Вона оглянула обласний перинатальний центр, де цього року встановили два додаткові пандуси.
Один для жінок, для породіль, для вагітних, для жінок, які потребують гінекологічної допомоги. А другий – це пандус для мого відділення, для діток, які мають порушення з нейророзвитку, які мають попередній діагноз ДЦП, які потребують крісла колісного. Також цей пандус ми використовуємо для візочків немовлят. У нас є кнопка виклику, вони дзвонять і один-двоє з працівників обов'язково допоможуть.
Директорка департаменту охорони здоров'я Олександра Бойчук підкреслює, доступність – це не тільки про пандуси. Зараз велика увага приділяється трансформації старих будівель та будівництву нових медзакладів з надсучасними умовами.
Найбільша проблема, з якою ми стикаємося в плані доступності для наших пацієнтів, ми всі розуміємо, що ми проводимо реконструкцію старих будівель, і це досить складно. Найкраще це коли ми будуємо нову будівлю. Якщо в відсотковому співвідношенні, я вам скажу, 80% ми опрацювали для того, щоб наші заклади були доступні в плані елементарних речей, пандусів, доступність санкімнат. Звичайно, що працювати ще є над чим, і ми постійно на це акцентуємо нашим керівникам закладів охорони здоров'я і здійснюємо цим контроль.
Після огляду перинатального центру Тетяна Ломакіна вкотре переконалася – питання доступності – це те, над чим зараз працює вся країна.
Тут ми бачили і чули, що фахівці просять про розширення просторів, що це просто недостатньо для тої кількості людей, які сьогодні вже відвідують цей центр. Тобто ми почули це побажання. Друге, ми обговорювали можливості для батьків проживати. Да? Тобто, якщо це амбулаторна послуга, то де можуть проживати батьки, чи це не задорого доїжджати, проживати, орендувати житло. Тобто ми маємо Розглядати послугу зі всіх боків. Тобто недостатньо просто сьогодні, якщо ми зробимо найкрасивіший пандус, він вирішить питання лише можливості увійти в приміщення. Але ми маємо подивитись на всю послугу якомога ширше.
Уповноважена також відвідала обласну клінічну лікарню, поліклініку, а також ветеранський простір «Мрія Дія». Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Стійкість і розвиток навіть у складні часи. Аграрії Прикарпаття продовжують працювати, розширювати площі посівів і тішити гарними врожаями. А для того, щоб підтримати місцевих виробників і дати можливість жителям області купувати якісні продукти, організовують серію ярмарків. Перший відбудеться вже 27 вересня у Крихівцях. Де ще проходитимуть ярмарки, знає Дар'я Базовод.
Процвітання аграрної сфери на Прикарпатті. Торік область вийшла на перше місце в Україні, виробивши сільськогосподарської продукції на 26 мільйонів гривень. Цього року посівні площі зросли ще на 400 гектарів. Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук розповідає, нині діють нові компенсаційні програми для фермерів.
Разом із тим держава підтримує наших виробників. Діє програма компенсації 25% вартості української сільгосптехніки. Уже 46 підприємств області придбали понад 70 одиниць техніки і отримали від держави більш ніж 10 мільйонів гривень відшкодування. Аграрії мають змогу скористатися субсидією у розмірі 4 тисячі гривень на гектар для тих, хто має від 1 до 120 гектарів землі. Цього року надійшло 80 заявок на майже 10 мільйонів гривень.
Також очільниця Прикарпаття запросила мешканців і гостей на ярмарки. Перший відбудеться 27 вересня в селі Крихівці Івано-Франківської громади.
Аграрний сектор Прикарпаття – це не лише поля й ферми, це також нові підприємства, що створюють унікальну крафтову продукцію. Це приклад того, як традиції поєднуються з інноваціями. Ми бачили їхні досягнення на продовольчих ярмарках, які проводили торік і отримали чимало схвальних відгуків від мешканців краю. Тому продовжуємо цю традицію і цієї осені.
Ще один ярмарок проведуть в Івано-Франківську 11 жовтня на стадіоні «Рух». Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Коломия об'єднала освітян із різних куточків України. Вчителі, вихователі та педагоги, понад 350 учасників зібралися, щоб поділитися досвідом, новими практиками та баченням сучасної освіти. Тут звучали ідеї про розвиток дітей, партнерство з батьками та інноваційні підходи в навчанні. Атмосферу зустрічі передасть наша коломийська знімальна група.
Про дошкілля – саме таку назву мала зустріч, яка відбулася в Коломиї. Організаторами та ініціаторами такого заходу стали Коломийський центр позашкільного розвитку педагогічних працівників та місцевий ліцей номер 1.
Учасники цієї зустрічі – це директори Центру професійного розвитку педагогічних працівників, це начальники управління освіти, це керівники закладів дошкільної освіти, вихователі, методисти та всі ті, кому не байдужа дошкільна освіта.
Міський голова Богдан Станіславський зазначив, що освіті в Коломиї надають багато уваги.
Дошкілля – це є основа. З дошкілля все починається. Тому саме цей захід має на меті загострити нашу увагу на дошкіллі, на тих діточках, які є найбільш сприйнятливі, найбільш сприймають інформацію, найбільш придатливі до навчання. І ще хочу сказати, що діти – це є добрими прикладами і вчителями для своїх батьків.
Серед учасників зустрічі чимало коломиян.
Наші керівники дошкільних закладів, методисти будуть ділитися досвідом, будуть показувати, які практики вони використовують в роботі з дітьми. Тобто це є дуже важливо на сьогодні, тому дошкільна освіта, ну, в першу чергу вона має рухатися вперед.
Один із учасників заходу – Ростислав Перехожук. Себе називає мандруючим вчителем, бо їздить містами країни і презентує свій STEM-проєкт «Чудеса навколо нас».
Вже ось в даний момент відвідав 341 заклад освіти України, де показують діткам, як з простих харчових продуктів зробити щось таке, що можна легко повторити вдома. Там сода, лимонна кислота, молоко і так далі. Все те, що є в мами на кухні, з того всього можна хімічити.
Вихователька дитячого садка із Кам'янця-Подільського Оксана Масовець – переможниця конкурсу Global Teacher Prize Ukraine 2024. Приїхала на зустріч для обміну досвідом.
Ми з колегою Наталією Калайдою будемо сьогодні ділитися досвідом про впровадження програми всебічного розвитку «Крок за кроком». Також будемо показувати, залучати вихователів до своєї майстерки, де будемо демонструвати інтегрований підхід до занять, а також партнерську підтримку для батьків.
Модерував захід заступник голови Державної служби якості освіти України Іван Юрійчук.
Тривалий час в Україні, на мою думку, було недооціненим. Дошкільна ланка – це саме той етап у житті людини, це саме той етап в житті, в освіті дитини, який закладає фундамент для успішної освіти в школі, в закладі вищої освіти і потім у професійній кар'єрі. Ми зараз маємо ухвалений новий закон про дошкільну освіту. І це сьогодні в Коломиї чи не перший такий масштабний захід в Україні, присвячений дошкіллю.
Окрім зустрічі, освітяни працювали у різних робочих групах. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Трагічна статистика на дорогах. На Івано-Франківщині зафіксовано 3 аварії, які призвели до смерті однієї людини та травмування ще двох. Життя обірвалося в обласному центрі, а інші автопригоди з постраждалими трапилися в Снятинській та Надвірнянській громадах. Подробиці цих ДТП у матеріалі Юлії Торконяк.
20 вересня в Івано-Франківську на вулиці Довженка сталася дорожньо-транспортна пригода зі смертельним наслідком. 39-річний місцевий мешканець, керуючи автомобілем BMW X5, наїхав на 84-річну жінку. Вона переходила дорогу поза межами пішохідного переходу.
В результаті аварії жінку з отриманими травмами доставили до лікарні, де вона і померла. Водія поліцейські перевірили на стан алкогольного сп'яніння, він керував тверезим. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі поліцейські встановлюють всі обставини дорожньо-транспортної пригоди, а також і причини.
Цього ж дня у селі Гвізд Надвірнянської громади зіткнулись два автомобілі, внаслідок чого водій однієї з машин отримав травми.
34-річний водій, мешканець району, керував автомобілем Volkswagen Touareg, а 26-річний місцевий житель керував автомобілем Mercedes-Benz. Після зіткнення водій Volkswagen врізався також і у будівлю місцевого магазину. Отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до лікувального закладу. Керманича транспортного засобу «Мерседес» поліцейські перевірили на стан сп'яніння, він був тверезий. А у іншого водія у медичному закладі відібрано кров.
Ще одна аварія трапилась 21 вересня вранці в селі Вовчківці Снятинської громади.
35-річний водій автомобіля «Рено Меган» не врахував дорожньої обстановки та не дотримався безпечної дистанції, внаслідок чого допустив зіткнення з автомобілем «Мерседес-Бенц». Останнім керував 29-річний місцевий мешканець. У результаті дорожньо-транспортної пригоди 31-річна пасажирка «Рено Меган», мешканка громади, отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована до лікувального закладу.
Обох водіїв перевірили на стан сп'яніння, вони були тверезі. За всіма фактами слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Робота, яка не зупиняється ні на мить. Прикарпатські рятувальники ліквідовували наслідки двох надзвичайних подій. На Надвірнянщині вони витягували із водойми тіло чоловіка, а в Заболотівській громаді приборкували полум'я, що охопило солому. Усі деталі в матеріалі Яни Лазорик.
Надзвичайні події на Прикарпатті. 21 вересня в селі Гвізд Надвірнянської громади сталася трагедія. На місцевому ставку потонув чоловік. Рятувальники, які прибули на виклик, витягли з водойми тіло 55-річного потерпілого.
Всі обставини даної події встановлюються правоохоронцями.
З початку року на водоймах області загинуло 29 людей, з яких двоє діти.
Наступного дня прикарпатські рятувальники гасили пожежу в селі Рудники Заболотівської громади.
Виникла пожежа тюків соломи на відкритій території приватного підприємства. До місця події оперативно було направлено рятувальників 15-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Коломия, а також працівників місцевої пожежної охорони селища Заболотів та села Джурів. По прибуттю було встановлено, що вогонь охопив площу близько 200 метрів квадратних. О 2:45 рятувальникам вдалося пожежу локалізувати та о 3:56 повністю ліквідувати.
Загалом, з початку року на території Івано-Франківської області виникло 2727 пожеж, з яких понад 1700 – це загоряння в екосистемах. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Служба безпеки України продовжує притягувати до відповідальності зрадників. За матеріалами СБУ заочно засуджено депутатку окупаційної ради в селищі Каланчак. Відомо, що проросійськи налаштована мешканка Чаплинки брала участь у незаконних виборах, організованих окупантами. Всі деталі в сюжеті Юлії Торконяк.
За матеріалами Служби безпеки України 10 років ув'язнення з конфіскацією майна отримала депутатка незаконної місцевої ради селища Каланчак, що на Херсонщині.
Проросійськи налаштована мешканка села Чаплинка стала депутаткою на виборах за законами РФ, які проводили на тимчасово окупованих територіях у вересні 23-го року. За результатами псевдовиборів вона обралася до так званої Ради депутатів Каланчацького муніципального округу першого скликання від політичної партії «Єдина Росія».
Рішенням першої сесії окупаційної ради колаборантку призначили головою постійної комісії з соціальних питань, законності і депутатської етики.
На цій посаді вона відповідала за ухвалення статуту та устрою окупаційної територіальної одиниці, призначення місцевого референдуму та дат майбутніх незаконних виборів, порядок проходження служби посадовцями окупаційної адміністрації, питання місцевого самоврядування за законами агресора. Крім того, з метою впровадження політичних рішень окупаційної влади фігурантка ініційовувала, підтримувала та реалізовувала питання започаткування нагород, зв'язків з підконтрольними ЗМІ, культури та дозвілля, популяризації пам'яток, комплектування бібліотечних фондів, роботи з дітьми та молоддю відповідно до окупаційної політики держави-агресора.
На підставі зібраних слідчими СБУ доказів суд визнав її винною в колабораційній діяльності. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Першу персональну виставку Івана Ватутіна відкрили у Музеї історії міста Коломиї. Глядачам представили його графіку та живопис. Твори створені з ніжністю та особливим відчуттям свободи. Сам художник каже, малювання – це не просто хобі, а друге життя. На відкритті побували і наші коломийські журналісти.
Іван Ватутін за фахом адвокат. Понад 40 років мешкає в Коломиї. Зізнається, що відкрив у собі талант художника, тому і вирішив поділитися творчістю із коломиянами.
Мені в житті доводилося вивчати і машинобудування, і правознавство, а в художніх мистецьких закладах я не навчався і відповідної освіти, на жаль, в мене немає. Але так сталося, що коли я записався до клубу шістдесятників, коли мені стало 60 років, то мої добрі друзі подарували невеличкий такий набір простих олівців і скетчбук.
Митець каже, що так хобі перейшло у справу його життя.
Це вже не просто захоплення, а це вже дійсно таке велике бажання постійно щось робити. Це моя четверта виставка. Ще раз кажу, я не професійний митець, не професійний художник. Я сподіваюся, що глядачі критично віднесуться до моїх робіт рівно настільки, наскільки слід зважити, що я ніде не навчався.
Світлана Борисевич давно знайома із художником, каже, що захоплюється його мистецтвом.
Талановита людина, вона талановита в всьому. А цей талант, мені здається, що проявився в результаті от дійсно розуміння любові до рідного краю. Просто ці мотиви рідного краю, я не знаю, чим це надихає, така дійсно любов до батьківщини, до рідного краю. Це кожна травинка промальована, кожна квіточка має значення. Ми дуже захоплюємося цими людьми, талантом.
Виставка триватиме впродовж місяця. Деякі з робіт митця можна тут і придбати. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».
Турбота про людей похилого віку. У Івано-Франківську у центрі «Я Маріуполь» влаштували майстер-класи з ниткографіки. Це не просто творчість, а своєрідна арт-терапія, яка допомагає зняти стрес, покращити дрібну моторику та відновити відчуття радості від спілкування та створення чогось прекрасного. Бачила процес Дар'я Базовод.
Подарувати відчуття радості, натхнення та тепла. В Івано-Франківську у центрі «Я Маріуполь» відбувся майстер-клас з ниткографії для людей похилого віку. Світлана Харєва родом із Маріуполя. В Івано-Франківську вона від початку повномасштабного вторгнення. Жінка ділиться, що заняття допомагають відволіктися від буденних клопотів та дарують відчуття спокою.
Мені все це подобається, ніколи в своєму житті я нічим цим не займалася. Дуже вдячна людям, які це пропонують і навчають.
Спеціалістка проєкту HelpAge International в Україні Ніна Браділя зазначає, такі події допомагають літнім людям почуватися у безпеці та вести гідне життя.
Такі зустрічі – це більше, ніж заняття. Це простір, де кожен відчуває: я важливий, мене чують, я не один. Гідне життя в старшому віці – це не привілеї, це право. Право на безпеку, здоров'я, гідність.
Підтримуючи людей похилого віку в Україні, HelpAge не лише надає гуманітарну допомогу, а й дарує турботу про емоційне благополуччя. Це те, що рятує від самотності та повертає відчуття життя.
Виконувачка обов'язків керівника центру «Я Маріуполь» Вікторія Ткачик розповідає, мережа центрів «Я Маріуполь» розташована у 22 містах України. Вони створені за ініціативи голови Маріуполя, щоб підтримати переселенців.
Один із основних напрямків роботи – це підтримання ментального здоров'я маріупольців. Для чого це проводиться? Ну, всі ми знаємо, що люди перебували в важкому психологічному стані після всіх цих випадків агресії, скажімо так, і евакуації з міста. Тому ми працюємо для того, щоб покращити це ментальне здоров'я, допомогти маріупольцям адаптуватися, війти в нормальний ритм життя і продовжувати жити далі.
Подібні заходи не лише рятують літніх людей від самотності, а й продовжують їхнє життя, наповнюючи його радістю спілкування та творчістю. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломиї пройшла друга ротаріада «Спорт для всіх» на кубок губернатора дистрикту 2232 серед ротарі клубів. Змагання відбулися на стадіоні «Юність». Подія мала не лише спортивний, а й благодійний характер, адже об'єднала клуби ротарі з різних міст України задля спільної мети. На заході працювала і наша коломийська знімальна група.
Цьогорічне змагання до Коломиї приїхали учасники із Харкова, Полтави, Слов'янська, Львова, Черкас та Івано-Франківська. На стадіоні всі дні змагань панував драйв і командний дух. А ще цьогоріч тут була головна мета – зібрати кошти на підтримку реабілітаційного центру «Тепло крилатої душі» та Коломийської філармонії.
Є наші представники з оздоровчого центру, є у нас зараз колумбійці, які будуть зараз радо приймати участь, для них це цікаво і трошки, як кажуть, перезавантажуються вони. Так як і того року, так і цього року, то ротарійці виявляють бажання підтримати нашу філармонію і також наш оздоровчий центр. Того року вони мали коротенький візит у наш центр, а цього року у нас вже трошки в неділю буде довший візит до нашого центру, де ми розкажемо більше про діяльність, де вони будуть бачити, куди вони вкладають кошти.
Губернатор дистрикту 2232 Олександр Хардін з Полтави каже, що саме спорт надихає людей творити добрі справи.
Мета цих заходів – популяризувати здоровий спосіб життя, тому що ротарійці – це все-таки люди, які мають енергетику робити добрі справи і повинні в цьому добрі надихати і всіх інших. А що може бути кращим, як фізична культура, як Спорт, а далі все залежить від здібностей і бажання кожного.
Головна ідея таких змагань – благодійність. Учасники збирають кошти і передають громадам, де вони змагаються.
Під час таких заходів, які є благодійними, збирають кошти для того, щоб допомогти якомусь місцевому або осередку, там, де необхідна допомога, або школі, або щось пов'язане з спортивною фізичною реабілітацією.
Очільник громади Богдан Станіславський каже, що ротарійці тісно співпрацюють із Коломиєю.
Ми повертаємося до Європи і, дякуючи вам, Всесвітній організації Ротарі, бо вона дуже багато допомагає і нашій громаді, і всій Україні. Дякую за ту допомогу. Це відчувається і за кордоном, коли ми зустрічаємося. І ви, напевне, бачили, що їздить одна така гарна машина, бус, Volkswagen там пише, Ротарі. Це є якраз від німецьких наших колег такий подарунок.
Під час змагань зібрали 38 тисяч гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Сьогоднішній підсумок новин з Прикарпаття добіг до кінця. Попереду для вас огляд головних подій світу. Залишайтеся з телеканалом РАІ.